Всіх вітаю, глядачі, друзі, церква. Декілька думок сьогодні вранці, і ми разом з вами помолимось. Знаєте, сьогодні роздивлявся своє серце, розглядував його, згадував деякі події, не так далекі, і прийшов до висновку, що деякі речі треба поновлювати в серці, розуміння цього, щоб це не заважало рухатися за Христом. Сьогодні така тема. Ось, і ця тема, вона говорить ось про що? Про мій характер, про ваш характер. Поганий характер – ворог доброчесних. Дуже важливо зважити, що ми дуже часто виправдовуємо себе, свої звички. Ми інколи кажемо, що це мій такий характер. І я трошки розмірковував про це. Римлянам 12:21 Павло каже: «Не будь переможений злом, але перемагай зло добром». А християнинам потрібно припинити виправдовувати свої старі звички та чесно визнавати невдачу у своєму християнському житті. Характер, він є таким індикатором, хто я є насправді. І як би ми себе не виправдовували. Я собі порозмірковував про те, що наші звички – це рекламні агенти характеру. Чи вони рекламірують, дають рекламу Христа в мені, чи вони рекламірують, дають рекламу мене, власне. І сьогодні про це ми порозмірковуємо. Ось. І важливо, щоб ми розуміли, що це дуже стоїть на заваді для багатьох людей, які познайомилися з віруючими людьми. Вони розуміють, вони бачать, що людина, вона не відрізняється від них. Не словами, не діями, не своїми вчинками. І вони розочаровуються в тому, що ці люди, вони тільки називають себе християнами. Характер має безліч недоліків, ось тільки деякі з них: надмірна чутливість, дратливість, грубість, критиканство, сварливість, запальність, образливість, жорстокість, невдячність. І цей список можна писати, писати і писати, і у кожного він може бути свій. Ось. І Я би сказав так, що грішні святі – це трагедія християнства. І тому невисокий рейтинг християнської церкви, він багато залежить від наповнення церкви людьми з плотським характером. Ось. Але рішення проблеми зла, що викорінюється в людському серці, існує. Це сила Господа нашого Ісуса Христа. Тільки Він може змінити нас і відродити нас до життя, до праведного життя і до життя в Ісусі Христі. Мені <clears throat> дуже до вподоби те, що каже апостол Павло, коли ми читаємо 3 розділ 1 до Коринтян. Ось, і тут з 17-го віршика він дає нам деякі такі рецепти для того, щоб ми мали зміни. Він каже так: «Господь же то дух, а де дух Господній, там воля». Я би сказав, що саме велика неволя кожного з нас – це наше я, це моє, це для мене, це оці всі речі. І тому ми дуже багато поблажливо відносимося до цього всього. А далі Павло каже так: ми ж з відкритим обличчям, як у дзеркало, дивимося всі на славу Господню і змінюємося в той же образ від слави в славу, як від Господня Духа. І я собі розмірковував про деякі речі, занотував їх. Чи зазнав змін мій характер? Чи зміна ця є процесом в моєму житті? Чи я на такому ось зачаточному стадії такої, знаєте, як немовля, яка може вередувати там і всі-всі-всі ці речі. Чи я зростаю в Христі, чи зростає характер Христа в мені? Чи це замітно? Знаєте, ми інколи можемо дуже поблажливо до себе відноситися, але питання, ті, хто навколо, вони бачать це. І інколи, може, важливо запитати, чи людина бачить зміни в моїх відношеннях до Бога, до церкви, до навколишніх, тому що це завжди воно торкається характеру нашого. Ось. І чи я зазнав змін оновлення в Святому Духу? Коли я виявляю недоліки, чи це в своєму житті, чи це турбує мене, чи це приводить до того, що я маю такий аналіз і я йду до Господа, щоб спитати, а що мені тепер робити з цим? Знаєте, я зважив на те, що в Святому Письмі дуже багато є таких прикладів. Один з них – це всім відомий про Закхея.
Ну, якби таку пересічну людину запитали про Закхея, хто він є, ось до зустрічі з Христом, то вони могли би сказати, що це людина, яка дуже хитра, яка вміла заробити і для римлян, і для себе. Це людина, яка дбала про себе, про свій імідж як людини, що має, і що турбується про те, щоб кишені були набиті, тому відносилась до людей як до товару, який може принести якийсь прибуток. Але зверніть увагу, коли Христос, бачите, щось турбувало його, бо він хотів знайти Ісуса. І коли він знайшов, Ісус був в його домі. Коли Господь торкнувся його серця, деякі речі вони змінилися. Він каже про те, що якщо я кого обідив, якщо я кого скривдив, він каже: Господи, я вчетверо віддам. Не просто віддам те, що я забрав несправедливо, а вчетверо віддам. І Господь, дивлячись на те, як змінюється ця людина, як її характер, серце, <clears throat> як людина нового життя, він сказав, що ось прийшло спасіння і в цей дім. І ми потребуємо цього спасіння. Я собі звернув увагу на ці речі. І сьогодні, коли читаю Святе Письмо, то важливо дозволити Духу Святому торкатися серця і змінювати. Дух Святий, він завжди промовляє. Який би я не був такий, що люблю дуже себе і захищаю себе, але Дух Святий, він на те і є святим, і живе в моєму серці, щоб зауважити на всю несвятість, на всю неправду, на все те, що є в моєму серці. Якщо я відкритий, то він допомагає, він дає силу, щоб я змінювався, як ми тут читали, ми з відкритим лицем, як у дзеркало, дивимося всі на славу Господню, змінюємося в той же образ від славу славу, як від Господня Духа. Але питання, чи я не засмучую Дух Святий, чи я даю йому волю робити, бо коли ми читаємо цей 17-й віршик, а де Дух Господній, там воля. Знаєте, людина має свою добру волю. І тому дуже важливо, щоб я не був сам собі адвокатом, бо ми завжди знайдемо. Ми дуже гарно це виконуємо, і це починаючи з Адама. Згадайте, він каже Господу після гріхопадіння, що він каже? Це жінка, яку ти мені дав. А жінка каже, то змій. І крайнім залишився сам Бог. Інколи ми так робимо. Але, знаєте, я хотів би зважити на те, що <clears throat> Господь, коли Він приходить, то Він змінює людину. Він її перемінює на нову. Я опять згадав про одну гарну, гарну людину, яка навернулася до Христа в нашій церкві. І знаєте, вона навернулася на утренньому зібранні, а вже ввечері він прийшов і він сказав деякі такі речі. Він посміхнувся і сказав: жінка все викрила. Я кажу, що ви маєте на увазі? А він покаявся вранці. Він каже, через 2 години вона підійшла до мене і каже, що з тобою трапилось? А в нього була характерна мова, бо він дуже багато говорив нецензурно. Просто це дуже рідко були гарні слова. Вона каже, ти вже 2 години і ні одного негарного слова я не почула. Це не може бути. Ти все життя робив так, ти говорив так, я вже настільки до цього всього звикла. І знаєте, Господь, Він змінює. Він очищає серце, Він очищає розум. Він міняє моє на своє. І коли я це розумію. Тому Павло каже, що дуже важливо, щоб я помер для себе, щоб жити для Христа. Бо помирає, знаєте, коли я помираю для себе, то помирають оці всі мої коханчики, що я кохаю. Те, що приводить до гордісті, до цих всіх моментів, коли хтось щось сказав чи не так поглянув, я вже все, я вже все, мій характер бунтує. І тому дуже важливо на це зважити, чи дійсно я є в Христі Ісусі. Коли хтось наступає на мій улюблений мозоль, а у кожного він є свій, яка реакція трапляється в моєму домі, в моїй церкві, в моєму наповненні? Чи проявляється Христос через це? Чи проявляюсь я у всій своїй красоті? Я про це сьогодні розмірковував. І знаєте, на добавок я собі звернув увагу, що Господь каже, що для того, щоб Божий характер був в мені, то Він все дав для мене. Чи я це використовую? Чи я використовую своє плотське я? І оці колись я казав такі собі для себе думки, що в мене є такі гори, я моє і для мене. Здіймаюсь на неї, і крім себе нікого не бачу. А як ті гори стають під моїми ногами, то дещо трапляється в моєму житті. І тому дуже важливо на це зважити. Хотілося б глянути ще на оцей вірш, текст Святого Письма, де це друге післання Петра, перший розділ, і тут починаючи з третього віршика, Петро говорить про деякі речі. Він каже про те, що Треба прикладати зусилля для того, щоб ми змінювалися в образ подібний для Христа. Таким чином ми не тільки міняємо характер, а дещо із Божої сторони тоді відкриваються двері Божі, відкриваються двері Божого спасіння, Божого раю для кожного, хто так чинить. І він каже так, з третього віршика. «Усе, що потрібно для життя та побожності, подала нам його Божа сила пізнанням того, хто покликав нас славою та чеснотою. Через них даровані нам цінні та великі обітниці, щоби ними ви стали учасниками Божої істоти, утікаючи від пожадливого світового тління. Тому докладіть до цього всю пильність і покажіть у вашій вірі чесноту, в чесноті пізнання, в пізнанні стримання, а в стриманні терпеливість, а в терпеливості благочестя, а в благочесті братолюбство, а в братолюбстві любов. Бо хто це в вас є, бо коли це в вас є, то примножується, то воно зробить вас нетлінними, ані безплідними для пізнання Господа нашого Ісуса Христа, не лінними, не лінивими, ані безплідними для пізнання Господа нашого Ісуса Христа. А що це буде мати, який результат? <clears throat> Він каже наступне. А хто цього не має, той сліпий, короткозорий, він забув про очищення своїх давніх гріхів. Тому, браття, тим більше дбайте чинити міцним своє покликання та вибрання, бо роблячи так, ви ніколи не спіткнетесь, бо щедро відкриється вам вхід до вічного царства Господа нашого і Спасителя Ісуса Христа. І я собі наостанок, роздумуючи про це, і знаєте, ми дуже гарно знаємо себе. І ми знаємо те, що нас заводить, ми знаємо те, що приводить нас до радості, ми знаємо всі-всі ці речі ми знаємо. І я собі розмірковував, я казав, було би дуже добре на отой шкалі, яка хай буде чи мати 5 чи 10, де я, якщо брати 10, це характер Христа, а як брати одиничку чи 0, то мій характер. Де мій рух? Що я можу сказати? А якщо про це казати дуже чесно, то ми могли би сказати собі, що ось оце, це є рисою мого характеру, але слава Богу, Господь мене звільнив від цієї риси. Оце і це, воно стояло на заваді мені, може там більш половина мого життя, але Господь звільнив від цього. А з цим ще я йду.
І, Господи, я благаю, щоб Ти мене змінив. Змінив, щоб я мав Христову подобу, щоб я був христоцентричним. І допоможи, Господи, докладати усіх зусиль в цьому. І я собі роздумував про те, що по мірі того, як змінюється мій характер, додається світло Христа в моєму житті. І це світло, воно тоді яскраве. Це те, про що казав Господь. Він казав про що? Що якщо ваше світло, то є темрява, то яка ж тоді темрява? І тому сьогодні я хотів би нагадати й собі, і кожному з нас, щоб ми дбали про Христів характер в нашому житті. Амінь. Будьте благословенними. Давайте ми помолимося. Боже Батьку, ми визнаємо, і я визнаю, що недосконалі, Господи. І ми сьогодні дуже потребуємо, Господи, якості Твого характеру, Господи. Допоможи нам докладати зусиль і пильнувати про те, щоб ми з кожним днем були все більш і більш схожі на Христа. Щоб ми далі й далі своїм характером відходили від того я, яке було до навернення, до народження згори, до того, як я пізнав Тебе. Щоб це було видно не тільки мені, а було видно тим, хто навколо. І це, Господи, Дух Святий, допоможи нам в цьому, бо Ти святий, Ти все знаєш. Ми благаємо і ми потребуємо Твоєї сили, бо людина сама по собі плотська, вона цього вчинити не може. Господи, йдемо до Тебе, дякуємо за Твоє Слово, яке нагадує, що де Дух Святий, там воля. Допоможи нам, Господи, мати волю від свого плотського характеру, щоби надбати Твого Божого, щоби цим прославити Тебе в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Будьте благословенними в цьому дні. Нехай ці слова, хай вони будуть для розміркування кожного з нас. Бо Господь, Він бажає, щоб ми зростали в дусі, щоб ми змінювалися, щоб ми все більше і більше могли надбати характеру Христового і являти славу Божу тут, у цьому світі. Нехай сам Господь захистить вас, ваших діток, ваші сім'ї, близьких, рідних, ваших друзів, ваші домівки. Нехай Божий покров Він буде над кожним з нас. В ім'я Ісуса Христа. Будьте благословенними в цьому дні.